Друзі, ну а тепер я вас хочу познайомити зі своїм улюбленим магазинчиком AVKO in U A. Я в них замовила ось таку дитячу дерев'яну кухню на подарунок для своєї похресниці Даші. Дерев'яна дитяча кухня – це саме зачарування вінтажного дизайну. Будь-яка дівчинка буде рада пізнавати ази готування на цій кухні, де є все необхідне. Тут є і акуратна раковина, і містка духовка, і безліч корисних скриньок. Подивіться, як все гарно упаковано, різні ось детальки, просто супер. В оформленні кухні добре обіграний матеріал, з якого вона зроблена. Дивіться, поближче вам покажу. Планки з дерева надають особливий затишок і налаштовують на домашні заняття. Швидше за все, в першу чергу на такій кухні вам і вашій доньці захочеться приготувати кекси з цукровою глазур'ю. А може бути, це будуть апетитні пончики. Тут такий, знаєте, пастельний колір, повністю, дивіться, натуральне дерево, великі елементи, зрозумілі і реалістичні складові дозволяють піднести кухоньку в подарунок навіть найменшим господарочкам. Я цю кухню відправляю на подарунок для своєї похресниці і потім вам вже покажу результат, як вони її зібрали.